Життя українських в'язнів може стати комфортнішим. За це проголосували у Верховній Раді. Хочеш одружитися – отримуй чергове довготривале побачення. Хочеш ненадовго покинути виправну колонію – теж, будь ласка. От тільки скористатися поблажками зможуть лише обрані, які перебувають у колоніях так званого послабленого режиму або вже проходять курс реабілітації.
По-перше, дійсно, цей законопроект, закон вже сьогодні прийнятий парламентом, власне, призваний покращити і пом'якшити частково відбування покарання деяким категоріям засудженим, чітко визначеним в самому законі. Він не буде стосуватись всіх. Це, власне, лише крок на шляху до заявленої президентом України гуманізації відбування покарання.
А ще зекам хочуть офіційно дозволити говорити по мобільному телефону. Це, мовляв, і засудженому корисно, і його родині легше. Простіше буде і самій пенітенціарній службі.
Мобільні телефони так чи інакше в місцях позбавлення волі, в установах виконання покарань з'являлися. На сьогоднішній день, якщо закон набуде чинності, такої складової не буде, мобільні телефони будуть дозволені певній категорії засуджених, стосовно якої, власне, стосується цей закон, і, відповідно, вони зможуть без, без обмежень користуватись мобільними телефонами.
Ймовірно, тепер у місцях позбавлення волі в рази покращиться дисципліна. Депутати постарались і ретельно виписали, хто і на які блага може розраховувати. Потрапив у карцер – про поблажки можеш забути. Порушив внутрішні правила – теж. До слова, якщо документ набере чинності, за ґратами заборонять не те, що матерні слова вживати, а й прізвиська давати. Тепер ці норми теж прописані в законі.